Я маю в Берлін мотнутися. Там є один персонаж, який колекціонує старі корипи. Так він за справжню совєтську побіду готовий нового мерса віддати. Звісно, поїхали! Що крейзі? Я лише поміняю і назад. За три дні до концерту? Клянусь, чуваки. Я вас не підведу. На кордоні головне бути на морозі. <кліп faithful> <Д 'ко? кліп> вони просто манекени. Які два роки умовно! Тачка ж твоя? Ввечері на мене чекатимуть яцик з Лесиком. Може ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як ти передістатися любову. Що це? Це техпаспорт. Сам казав, треба бути на розслабоні. so much go on